Класні пуховики на осінь і зиму від українських брендів, частина третя. У бренду Вікіфу є пуховики більш-менш стандартного крою, як довгі, так і короткі. Наповнювач біопух, порадувала наявність глибокого синього кольору, а також є варіанти із такої блискучої плащівки. Бренд Прінова для тих, хто хотів більш-менш цікаві дизайни. У них є досить довгі пуховики і більш короткі варіанти. Але такого стилю і крою я не бачила у інших брендів, тому зверніть на них увагу. А ще у них ви знайдете гарні утеплені парки. Шипелик – досить популярний бренд, також з цікавими нестандартними моделями. Якість дуже класна, але і цінник трохи вищий. Я навіть не буду описувати їх моделі, їх треба бачити, але ви точно не зустрінете подібних у інших брендів. У гарній ю а є якраз ті самі довгі пуховики, про які мене так часто питають. Плюс є моделі з цікавими швами, кроєм, які додають певну родзинку у дизайн. У бренду Мілі Рут є досить гарні об'ємні пуховики, які можуть перетворитись на жилетку. Широка кольорова палітра, особливо мені сподобався зелений. Є також і інші моделі, але вони вже не такі оверсайзні і більш короткі. Пишіть, що сподобалось найбільше, та доповнюйте підбірку вашими улюбленими брендами пуховиків.